Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки вівторка. Ситуація на нашому напрямку фронту перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу З С У, окупанти ведуть позиційну оборону на Криворізькому та Херсонському напрямках. Зосереджують зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України. Не припиняються артилерійські обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. Ворог продовжує терор Нікопольського району. Вночі окупанти завдали ударів по Червоногригорівській громаді з Ер Ес Зе Ве «Ураган» та важкої артилерії. Обійшлось без втрат. Вдень ворог вдарив з важкої артилерії по Мирівській громаді. Постраждала літня жінка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. Пошкоджено близько п'яти приватних будинків, господарську споруду, газогін. В Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі вся важлива інфраструктура працює. Ситуація стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та Збройних сил України. Місто посилено патрулюють зведеними нарядами поліції та Національної гвардії. Незважаючи на всі труднощі, життя продовжується, і наше місто-фортеця працює на перемогу. Тиждень тому військовою адміністрацією міста з урахуванням покращення становища на нашому напрямку фронту поставлено завдання розпочати підготовку до очного навчання. Начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул запропонував після новорічних канікул дозволити школам, дитячим садочкам, Д Ю С Ш, музикальним школам та іншим закладам перейти у режим офлайн. Але лише тим, у кого є сховища та укриття, і лише на кількість дітей та працівників, що не перевищує кількість місць в укриттях. При цьому кожен окремий заклад чи клас самостійно вирішує, який режим роботи обрати – онлайн чи офлайн, шляхом реального голосування батьків. Остаточне рішення, звісно, буде прийматися з урахуванням ситуації з енергетикою, інтенсивністю ракетних ударів та, та іншими факторами. Але вже зараз в сімдесяти чотирьох освітніх закладах ремонт укриттів завершені. Ще вісімнадцять тривають. Їх планують завершити до кінця року. Та про наші мирні перемоги. На інтернаціональних змаганнях з гімнастики в Італії криворізька вихованка Д Ю С Ш номер десять Юлія Фесюк здобула золоту та срібні нагороди. Вітаю з чудовим результатом та бажаю нових успіхів. Дорогі криворіжці, не забуваємо, по всій країні енергетики проводять аварійні та віялові відключення електроенергії.
Зараз це необхідно, щоб зберегти та збалансувати енергосистему. Їхня ймовірність найближчими днями залишається високою. Тому обов'язково зберігайте вдома запаси води, їжі, тримайте зарядженими телефони, ліхтарики та пауербанки. Дотримуйтесь всіх правил військового стану, комендантської години і особливо повітряної тривоги. Пішоходи та водії. У темний час, час доби будьте особливо обережні. Що би не робив підлий ворог, ми сильніші і перемога буде за нами. Бажаю всім спокійного вечора та тихої ночі. Слава Кривбасу та слава Україні!